Ей, йоу! Дивіться, який у мене новий проєкт буде. Це буде у мене такий плакат. Розмальований. Лишнє обріжеться, склеїться і буде плакат. Хочу попробувати здорово но розмалювати розмальовку. А це, до речі, рамка під фоновий малюнок. Так що, будь ласка, лайкосик, всіх обняв, подняв. А коли я це намалюю, буду поетапно розмальовувати, я буду вам показувати. Склею і покажу, що вийшло.
Народ, ну ось такий от получився фон. Ось так на фоні я буду. Зараз покажу, як примірно буде малюнок виглядати. Зараз детально покажу, як я її зробив. Коротше, ось така вона у мене вийшла. Такий фон. А це я сюди буду так от клеїти. Не знаю, з якого угла начать. Ну, це таке, вона знімається, якщо що. Да, до речі, от детально малюнок який. Ох, і намучився я з цією, коротше, з цим фоном. Хай тебе де, коротше. Але круто, я вважаю, получиться. Дуже круто. Зараз, секунду, одну руку неудобно. Зараз детально ближче. Ну, така длинновата получилась трошки. Ось така в мене вона. Будь ласка, з вас лайкосик. Всіх обняв, подняв. Ей йоу!